Чудова та енергійна Алла Комар організувала для дітей громади неперевершений майстер-клас. Докладніше у сюжеті.
В місті Радивилів для дітей громади відбулася друга творча зустріч із Аллою Комар. Зокрема, для тих, які прагнуть навчитися вільно вести себе на сцені у ролі ведучих, вміти в нестандартних ситуаціях швидко знаходити вихід, опановувати свої емоції.
Максимально ми рівненько тримаємо голівку, потягнули навіть її трішечки вперед.
Діти різного віку мали змогу під час підготовчих вправ легше усвідомлювати та сприймати теоретичний та практичний матеріал.
Працюємо швиденько, гарненько. Тепер літаємо. Не соромся. Зроби крок, Марійка. Щоб такі крила від того орла тебе не зачіпали. Отак, сюди трошки зроби, а ти зроби крок. Макс, Марк. Так. Да, да. Обережно літаємо, літаємо. Не бійтеся, робимо, працюємо над своїм тілом, не соромимося. Робимо хвильку. Ми літали отак, а тепер робимо хвильку.
Ініціаторка події підготувала цікаві нестандартні завдання.
А де ти купила собі окуляри? Що ти читаєш? Так, продаж. О, Олечка, я вибач, я сьогодні, ну, до твоєї мами телефонувала, назвала тебе Софією. Щось мені здалося, що це ім'я тобі пасує. А ти здається Оля, дуже мені приємно. Так? Да, зачіска прям гарна.
Учасники дійства вчилися у галасливій і неспокійній атмосфері зосередитися на читанні певного уривку з книги.
Вам завдання. Ми не просто ходимо, ми створюємо маленьку виставу. Ми працюємо в парах, ми щось питаємо, ми дійсно слухаємо відповідь. Не просто запитали там: «Артем, як сьогодні в тебе день, як твій ранок, як ти вчора пережив?» Ми слухаємо його відповідь, а вона це теж чує, але вона мусить зуміти відволіктися.
Всі учасники гуртка добре освоюють навчальний процес, відвідують багато позашкільних гуртків. Під час навчального процесу організатор планує продовжувати такі пізнавальні заняття.
І, можливо, в них, може, такої навіть не буде можливості в дорослому своєму житті, але вони всі дуже люблять цю таку творчу професію, вони слідкують, вони мають своїх кумирів. І ми, ну, вирішили, що їм буде цікаво влітку. У нас був ряд майстер-класів з різних, і музичний, і пісенний. Вони скрізь і всюди, їм скрізь цікаво.
В більшості тільки одна дівчинка, яка займається в нас ще в дитячому ансамблі «Барвінок». А це такі дітки, які просто виявили бажання і от вдруге прийшли на цей майстер-клас.
Діти практикувалися з певною інтонацією читати відповідний уривок з книги.
Не спинив кого ні біль, ні страх, ані ворог підлий, злий, нікчемний.
Хто із болем друзів хоронив, тим, ким не раз свистіли гради.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.